Тисячі українських дітей незаконно викрала Білорусь за наказом Лукашенка. За інформацією журналістів The Telegraph, які провели розслідування, відомо, що з вересня дві тисячі двадцять другого року з тимчасово окупованих територій України незаконно вивезли дві тисячі сто п'ятдесят дітей. І за даними видання, до осені ця цифра може перевищити позначку у три тисячі. Їх примусово депортували і розмістили щонайменше в чотирьох таборах на території цієї країни. Три з них знаходяться в Мінській області, один у Гомельській. Дитячими таборами їх назвати важко. Як повідомляє видання з посиланням на власні джерела, у цих закладах займаються перевихованням або ж, іншими словами, зомбуванням. Дітей змушують відректися від України, водночас нав'язують любов до всього російського. Тих, хто відмовляється, карають. Відомі випадки про побиття. В поодиноких випадках відомо, що дітей навчали поводженню зі зброєю та військовою технікою. Для підсилення ефекту зомбування залучають артистів місцевого розливу, які відверто транслюють дітям пропаганду.
Чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной, Господи!
Це сестри співачки Груздеві таке говорять українським дітям. Відбувається все, ймовірно, у таборі Дубрава. Примусова депортація дітей відбувається за наказом бульба-фюрера Лукашенка. До депортації українських дітей залучені також певні білоруські чиновники, які вигадали цілу схему. Дітей до Білорусі вивозять через Ростов-на-Дону залізницею під приводом оздоровлення у дружній країні. Чи повернуть їх назад, невідомо. Білоруські правозахисники, які допомагали The Telegraph у розслідуванні, вже передали всі зібрані докази примусової депортації неповнолітніх осіб до Міжнародного суду. Тож, ймовірно, Лукашенко стане другим президентом, якому висунуть обвинувачення у крадіжці дітей.